Привіт! Це нове відео на каналі Global Pie. А, сьогодні вийшло відео ем, ось а, уборка в кари. І зараз буду. А, і подивіться його, підпишіться на мій канал, хто не підписан, так що давайте дивитися, тому що моя мечта це тисяча підписчиків. В мене п'ятсот дев'яносто і скоро буде шістсот, сімсот, шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот, ще триста. Так, ще триста підписчиків, а щоб було навіть чотириста, щоб було тисяча. А в мене зараз п'ятсот дев'яносто, будь ласка, хай буде шістсот, я вже вам це казала. У мене п'ятсот дев'яносто. Це, це вечір з моїми хомячками. Кіс, Кнопа і Кара, ну вона зараз спить. Зараз на часах вісім. Е, скільки? вісім де? вісім. Скільки? вісім, не знаю. вісім часов, напевно, не знаю. Лежить. Коротше, я зараз їм наріжу огірка, напевно. Чек, зараз будемо різати. Нам понадобиться морква. У мене огірка нема. Нам понадобиться морква. Їм дать джунгарським хомячкам, кемблам дуже рідко. Типу, їм можна давати джунгарським, кембла і рабаровським дуже-дуже рідко. У нас Кара Кембл, Кнопа Джунгарік смішан з Кемблом, Кіс Вінтервайт. Но я не знаю, що за порода, вона на італійській називається Winter White. Ну, на англійській. Зараз ми будемо чистити моркву. Трошки. Я вже її помила, просто будемо чистити. Одрізаємо попку. Попку, десь примерно ось така, так? І тепер будемо далі нарізати. Десь оцю теж ріжемо, щоб хомячкам було вкусно. Ось. Кстати, морковку якусь взяла сильно, мені кажеться, маленьку, наріжу на тоненькі кружочки, щоб їм було легше. Особливо нашому старенькому хомячку. Кісу, кстати, хто не знає, в мене відео виходило з днем народження Кіса. І в мене була фотка виставлена з Кісом днем народження. Ну, кстати, надо якусь грубшу морковку. Ну, побільше брати, вже, та ладно. Ось такі якісь у мене получилися круж... О, боже. Впало. Ось такі кружелята у мене получились. Ось. Зараз я їх всім роз... Ось вони. Зараз я їх всім роздам всім нашим хомячкам. А ось цей мусор піду викину. Сейчас.
Ось я мусор викинула. Йдемте нести. Погнали. Дамо перше Карі, тому що вона ближче до всіх. Ось такі морковки. Буду відкривати, просто буду так кидати. Та, напевно, буду. На. Ось Кара вилізла. На, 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 на морковку. На камері чогось вона така, знаєте, дуже ярка морква. Ну, Санта Лідль вона світла, я б сказала, даже два. Хотя не, подождите. Подождите, подождите, подождите. Так. Кису тоненький, но все равно, мне кажется, что надо одну группу, щоб йому зубки встановлювати. Так що Карі дамо, ну, щоб зубки були плотніші. Осталось, кстати. Сейчас піду ще одну, наверное, ще одну піду наріжу, тільки вже нормально. Ось, два. Дві моркви ще нарізала. І буду роздавати остальне. У неї дві, у неї три, тому що одна одна їсть і ще дві в мисочці лежать. Нам це остальним давайте до других. Так. Кнопка спить. Хоча вже проснулася, почула морковку. Напевно. Подивимося. Так, оп. One and two. Нормально. Ідемо їсти моркву. Моркву. Ось, давайте кісу сразу дамо якусь тоненьку, щоб йому було. Кіс, тримай. Тримай, тримай, мій хлопчик, тримай. Прянь, прянь, тримай. Ой. Морковку я даю крайне рідко, тому що їм її не можна. І також положу ще дві. Тобто у нас а, в неї теж дві, тому що в неї ще одна сушона. В них ще корм сушені є. І ще я такі купила печеньки на кису на день народження. Вони їх чомусь не сильно їдять. Їдять, ну не сильно, знаєте, вони їх полюбляють. Давайте кнопі дамо, то щось я не бачу в неї. Ще дам печеньку кнопі. А в кіса є, але він щось і не їсть. Давайте перевіримо. На вкус воно чи, чи, чи ні. Ну, як я казала. Чи кидається морквою? На моркву кидається. Їжу взагалі не кидається. Так, давайте заберу. Може йому якусь, може йому нову положимо, тому що може він не хоче їсти з того, що вже довго лежить в нього. Не знаю, давайте положимо ось так. Бачите, там всередині штучки лежать. Закриваємо, щоб хомячки не збіжали. А вона передає всім привіт. У нас цепочка лежить такою, як ми потренуємо мускули. Зубів. Дивіться, як я роблю. Ну і так погрібаю, і так там пробує свої зуби на точно. Бачите? Я легенько, я даже не тянку забираю. Давайте подивимося, кіс їсть. Так, зараз я якось поставлю. Ось так, напевно, подожди, ні, на якусь камеру поставить, подожди. Дивіться, кіс їсть.
Ось є кість. А, кнопку треба подивитися як книжечку. Ну, не, не, дійсно закриється чомусь око. І ми це ще не знаємо чому. О боже. Нормально, у нас камера впала. Ще. Де кнопка? Ну так беру, вона іноді кусається, так що так дивіться. Перше я маю погладити, щоб вона даже щоб так, щоб вона не, не вкусила, гладю. Де такі у нас ігри? З кнопіком, з кнопіком, з хомяком, кнопою. Ді-ді-ді-ді. Так, тепер отак і забираємо. Ой-ой-ой, щось у нас тут пішло не по плану. Ой-ой. Ой-ой. Що у нас пішло не по плану? Ага. Напевно, я поняла, що у нас пішло не по плану. Так, подождіть. Блин, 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 у нас. Так, буде не вообще тільки відео. Так, подивимося книжечку. Тримай, мама, Макс. Так.
Сонь, давай бігом, бо я спати хочу.
Що з оком?
Бігом, не трогай очі.
Що з оком?